Благодійна акція «Якість життя для наших батьків» вийшла за межі України. Провівши операції у 10 містах України, Асоціація імплантологів вирішила допомогти літнім людям з-за кордону. Операції вже провели у Варшаві, Москві та Тбілісі.
Беззубые люди очень страдают. И если эти люди живут в Украине или в Грузии, они страдают одинаково. Поэтому с помощью сегодня наших грузинских коллег, с помощью Ассоциации имплантологов Грузии, таких беззубых людей, которые получили новые искусственные зубы, стало больше. Поэтому, работая вместе с грузинскими коллегами, мы понимаем, что информирование населения Грузии о том, что можно помочь этим беззубым людям, сегодня пришло уже на высоком уровне.
З часу початку акції 350 беззубим людям встановили близько 1500 зубних імплантатів. Це штучний корінь з титану, який вживлюється в кістку щелепи і є опорою для штучних зубів. Наступна акція імплантологів запланована у Казахстані.